Мої вітання, друзі, з вами Флуд, і стартанула подія ікс два на войдові уламочки. Ось така штучка, дивлюся на чатик, крос один, десь тут ще один був. Одним словом, під час цього відкриття за декілька хвилин, мабуть, три крози в чат показало, що люди отримали, і думаю, варто луснути свої войдові уламочки, подивитися, що там буде в мене в ось цих сорока трьох уламках. Можливо, і мені підфортить, прибіжить чудовий персонаж саме на гідру, химеру, і який допоможе мені закрити війни фракції, звичайно, тому поїхали до відкриття. Ну і, звичайно, попрошу вас відразу протиснути вподобайки, хто ще не підписаний на канал, підпишіться. Що ж, мені вдалося зібрати сорок три войдових уламки. Недавно була легендарка звідси, Белетар, наскільки я пам'ятаю, але давайте понадіємося, що й мені підфортить, і нарешті войдові леги почнуть приходити до мене на аккаунт не по гаранту. Тим більше сьогодні дуже-дуже фартовий день. Відкрив один камінець, і з нього прибігла душа чотири зірки на півника. Можливо, буде фортити із войдових уламочків. Давайте першу десятку. Понадіємо, що все-таки нарешті мені почне фортити саме з войдів, але відразу коваль болю, кузрат, і складається враження, що фарту сьогодні не буде. Так, знову епік, азур, непогано. Хоча б турнірних балів понабираємо трішки. Галу, звичайно, можна плюсувати, але, здається, моя плюс четверта. Ну і щось не дуже схоже, що сьогодні ікс два працює. Поки що, до речі, пророчка, мабуть, остання, яка мені потрібна для того, щоб зробити її плюс четвертою. І генбо. До речі, епіки непогані, але мені потрібна легендарочка нарешті. І бажано якась гарна. Можна було б, звичайно, отримати рарку на злиття, також непогано. Але ось ці ковалі болю мене вже трішки дістали. І це, я так розумію, тридцять уламочків. За тридцять уламочків, мабуть, п'ять епіків тільки, і доволі-доволі сумна ситуація. Надія була отримати хоча б одну легендарку з такої кількості уламків. Розумію, що небагато, але в чатку насипає, скріншоти летять з легендарками, а мій аккаунт, мабуть, на войдові легендарки проклятий. І ні, знову одна легендарка, вісімсот турнірних поінтів. Заберемо, мабуть, тільки легендарну книгу і більше нагород не буде. Так, знов коваль болю. Погана прикмета. Думаю, я даремно повівся на ось цей байт, і чатику не варто дивитися, що дропає саме там. Хіба зараз прибіжить лега? Ні. Це знову рарочка і знову немає легендарного героя з войдових уламків. І давайте подивимося, скільки вдалося набрати хоча б турнірних поінтів. Надіюсь, легендарну книгу так вдалося забрати. Ще доберемо Юкімасу і на цьому наше злиття завершиться і почнемо. До речі, курочку також можна забрати. І почнемо збирати ресурси, чекати нову фракцію. І йдемо далі на наступний аккаунт.
Тепер ми на аккаунті Діми, Гера багато цифр, звичайно, вітання клану Immortal Micht. Хто має бажання приєднатися, звертайтеся за ось цим посиланням, ось такі умови. І тут завдання луснути всі войди. До речі, доволі багато войдів зібралося і два циркончики. Давайте. Можливо, для Діми підфортить краще, тим більше тут аккаунт ніби фортовий. Понадіємося, що насипле в рази в рази більше різних корисних персонажів, якихось легендарок, ну і цирконів, звичайно, два міфіка треба потягнути обов'язково. Але перша десятка не дуже, один епік, і це доволі-доволі сумно. Таке враження, що Х два все-таки не увімкнули. Але Луа непоганий персонаж, на старті гри можна використовувати. Плюс герой на злиття, думаю, можна робити спокійнісінько і дане злиття, тобто завершувати її і не чекати наступних подій. І друга десятка, і знову один епік в десятці, доволі-доволі сумно сьогодні все. З ось цим дропом, знову коваль болю. І після такої десятки якась легендарочка має бути десь тут. Ні, це стандартна десятка із рарних персонажів. Давайте по одненькому понадіємо, що прибіжить щось гарне. Але, але, здається, що навіть епік прибіжить сюди по гаранту. Складається враження, що мені взагалі не потрібно відкривати камінці душ та войдові уламочки, а віддавати їх комусь іншому на відкриття. Можливо, в такому випадку хоча б тоді в мене появляться якісь цікаві персонажі, войдові і душі на тих самих персонажів. Що дивіться, що це коїться. Більше двадцяти шардів поспіль і одні рарні персонажі. Навіть епіків не насипає. І давайте, легендарку, Пларіум. Ні, епічний герой так зависло трішки, але прибігла обора. Непоганий персонаж, але це не те, що нам потрібно. І давайте циркони, два штучки вдалося зібрати. Це одні з перших цирконів на аккаунті, тому давайте легендар, тобто міфіка, не легендарку, я заговорився. Ну і відразу прибігає Сачі. Нецікавий персонаж, і нам потрібен міфічний персонаж, Пларіум. Червоне світло. Ні. Прибігає Барт, але він абсолютно не цікавий для нас. Тут не цікаві епіки. Хотілося б отримати першого міфіка на аккаунт, тому що тут їх взагалі немає поки що. До речі, Шредера ми колись потягнули. Ну і також попросили ще зробити два міфічних крафти. Ось така кількість ліс, я так розумію, теж тут закрився, що доволі-доволі неочікувано особисто для мене. І тут можна отримати ще Зорі Джинан, які б непогано так допомогли забустити даний аккаунт. Але спочатку крафтимо рарні реліки, ловимо рандом, і якщо буде багато невдач, будемо крафтити міфічний релік, тим більше їх два штучки є. Ніби величезні шанси посилити аккаунт за рахунок цікавої реліквії. Так, скіпетр не цікавий, і тут реліквії химери взагалі, мабуть, не крафтились довгий час, тому що ось така кількість ресурсів, а тут фармиться не така висока химера, наскільки я пам'ятаю.
Так, давайте ще два синіх, тоді епічний. І спробуємо скрафтити міфіка. Понадіємося, що нам підфортить скрафтити міфічного, міфічну реліквію. Так, є, давайте епічну. То епічний крафт використаємо. Знову рарка, і тепер можна, до речі, легендарку. Якщо буде епік, тоді крафтимо два поспіль ось цих. Так, є епік, і поїхали міфічні крафти крутити. Будемо надіятися, що хоча б тут нам підфортить. І Сайрот, розумію, дякую, Пларіум. п'ятдесят на п'ятдесят ось це розбавимо і понадіємося, що все-таки міфічний релікт до нас сьогодні прибіжить. Ні. Ось ця штучка взагалі не потрібна і максимально сміттєва. Десь там використовують її, але ніякої користі, як на мене, з неї немає. До речі, ось це непогано. Ось ця реліквія непогано може забустити аккаунт, але це все-таки не міфік, якого б хотілося отримати саме сюди. Ну і давайте доб'ємо всі ресурси, скрафтимо що-небудь цікаве, наприклад, щось новеньке на аккаунт, і, можливо, забустимо його за рахунок ось цих реліквій. Можливо, нам навіть підфортить отримати з епічного крафту якусь міфічну реліквію, чого в мене ще за весь час гри не було, звичайно. До речі, ось зараз почало насипати, <laughs> насипати навіть з епічних крафтів епічні реліквії, що доволі-доволі дивно. І давайте ось ці рарки доб'ємо. До речі, з рарок я один раз отримав легендарну реліквію, що доволі-доволі потужна і сфера присвоєння. Непогано, але не те, що нам потрібно. Що ж, дякуємо для Діми за уламки, за довіру. І будемо завершувати дане відео. Що ж, друзі, ось таке вийшло відео. Пишіть в коментарі, чи повелись ви на ось цей байт, чи витратили свої темні уламочки, чи притримуєте їх і чекаєте виходу нової фракції, як це спочатку планував зробити я, але все-таки повівся на ось цей чатик, де багато-багато міфічних, тобто де багато легендарних войдових героїв приходить, і очікував, що і мені сьогодні підфортить, але, як виявилось, не сьогодні. Далі будемо чекати нову фракцію, збирати уламочки і якусь тимчасову підземку все-таки мають відкрити, нова подія, нова колаборація має бути, тому ось ці уламочки дуже-дуже важливі, щоб зібрати нових цікавих персонажів, які вийдуть, і думаю, вони будуть з нової фракції, звичайно. І, звичайно, всім дякую за перегляд, дякую всім, хто протиснув вподобайку, і хто ще не підписаний на канал, підпишіться, та до зустрічі на нових відео та стрімах.